Була в батенька одна донечка, зорі, одна донечка. Іде донечка, та й до церковці, зорі, та й до церковці. Ой, стала в сіню, всі не сіяють, зорі, всі не сіяють. Всі не сіяють, хлопці зустрічають, зорі, хлопці зустрічають. Хлопці зустрічають, та й ся питають, зорі, та й ся питають. Чи ти царівна, чи королівна, зоре, чи королівна. Батькова дочка, красна дівочка, зоре, красна дівочка. То ще якось далі, що, що як її подибав хлопець, я не пам'ятаю,
Пан молоденький, пан молоденький взяв її за рученьку.
якось так як та й взяв її за рученьку, а та й став її випитувати, зоре, випитувати. Чи схотять тебе за мене дати, зоре, за мене дати. Ой, з таткам чула, мамці казали, зоре, мамці казали, що вони би мене за тебе дали, зоре, за тебе дали.